Час – один із е, самих найцінніших ресурсів нашого життя. Тому зміна своєї особистої інформації, таких, наприклад, як зміна прізвища, імені по батькові, це дуже важливий процес е, в житті того, хто змінює. Актовий запис може бути неточний або відсутній взагалі. І це може привести до зупинки всього процесу по зміні прізвища, імені чи по батькові. Це унеможливує процес або може навіть його зупинити. І тому ми проводимо ретельну перевірку по кожному процесу зміни імені, прізвища чи по батькові для кожного нашого клієнта. Відновлюємо актові записи, якщо потрібно, вносимо зміни до актових записів, тому що у багатьох людей є, трапляються помилки. Якщо потрібно, ми можемо доповнити актовий запис або поновити його, якщо його взагалі не існувало. Особливо це торкається людей з окупованих територій. Тому ми дуже вміло і вправно можемо вам допомогти змінити ваше прізвище, ваше ім'я, ваше по батькові. Навіть дехто з наших клієнтів зверталися, коли ми робили їм юридичний супровід по зміні їхньої статі. Ми знаємо, як зробити маршрути швидкі та короткі, як зробити успішний результат по зміні прізвища, імені та по батькові. Тому вже за тиждень-два ви зможете бути Бредом Піттом чи Джулією Робертс. Чекаємо на вас.